Все я можу в тобі, все я можу з тобою, через терни пройти, через горе і біль, перемогу отримати в найважчім двобої, лише тільки з тобою, любий Боже ти мій. Коли сотні питань, а у відповідь тиша, я знаходжу відраду у слові святім, не даю понад силу, поможу тобі в битві, буде відповідь вчасно на молитви твої. Переплавку проходиш, наче золото щире, відділяю я суміш, очищаю тебе, щоб світив, наче факел, в жорстокому світі, щоб своїми ти справами славив мене. Не було, щоб запитань, за що і навіщо, лише тверда довіра, в нього кращий є план – довести в небеса й нагороду найвищу з рук прийняти Отця та війти в святий рай. Тому серцем своїм прихились ти до нього й довіряй непохитно завжди, навіть тоді, коли всі відвернуться, залишать самого, і настане час темних, страшних холодів. Він прийде непомітно, в тихім віянні вітру огорне твою душу теплом неземним, щоб долав ти земну цю стежину сміливо й повторяв ці слова знов у серці своїм. Я все можу в тобі, я все можу з тобою, через терни пройти, через горе і біль, перемогу одержати у найважчім двобої, бо ти поруч зі мною, довіряю тобі. Амінь.